Отже, номінація «Волонтер - організація». А для нагородження запрошується волонтерська група «Маленький Ельф».
Волонтерська група «Маленький Ельф», селище міського типу Коцюбинське, Київська область. Це об'єднання працює вже вісім років і за цей час зробило дуже багато у сферах освіти і культури. Відзначаємо проект індивідуального шефства для випускників інтернатів. Запрошуємо на сцену Тамару Желобицьку, організатора та куратора групи.
Волонтерська організація «Бойові бджілки», місто Вінниця. Основний напрямок на початку роботи організації був захист переселенців, допомога шпиталям, допомога речами бійцям АТО. дві тисячі п'ятнадцятого року допомога бджілок стала ширшою аж до купівлі підшефним підрозділам необхідного військового обладнання з доступних приватним особам, придбання та ремонт джипів, забезпечення військовою амуніцією. Запрошуємо на сцену Ларису Полулях, координатора групи. І вся група тут красуні, всі наші бджілки.
Всіх бджілок, так. Отже, наступний лауреат – це волонтерський психолого-консультативний центр «Фенікс» для воїнів АТО, їх родин та переселенців, місто Бердичів, Житомирська область. Це великий і дуже ефективний проект, який складається з кількох етапів і має вражаючі результати. Роботу центру забезпечують чотириста дев'яносто два волонтери. Залучено майже мільйон гривень. Просимо на сцену Оксану Трибун, голову центру.
А також запрошуємо на сцену Андрія Іонова, члена правління Асоціації благодійників України, президента благодійної організації «Вектор» для вручення нагород. Пане Андрію, прошу.
І перед тим, як Андрій піднімається, я хотів би сказати, що це остання в нас номінація. Крім планшеток, ангелів, ми кожному лауреату ще вручали гарний подарунок. Подарунок від Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі» – це книжки і диски. І отже, ми переходимо до нагородження в останній номінації. Третє місце – волонтерська група «Маленький Ельф».
Друге місце – волонтерська організація «Бойові бджілки».
Кожній бджілці по подарунку. Отже, переможцем у номінації «Волонтер-організація» став волонтерський психолого-консультативний центр «Фенікс».
Дорогі друзі, благодійності ніколи не буває забагато. Низький уклін всім тим, хто робить все можливе, незалежно від того, скільки він може реально зробити. Тому вітаю вас всіх з тим, з тими нагородженнями. Успіхів, удачі нам всім. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо. Прошу.
Я дуже схвильована, дійсно, тому що цю нагороду заслуговують всі волонтери, які є. Я дякую, що у нас дуже гарна команда, що у нас дуже гарна громада, що у нас дуже гарна Бердичівщина, Житомирщина і взагалі Україна. Я дякую вам всім, тому що це нагорода наша спільна.